Тихенько підвів саме бокове слабке місце і уражено. Так ці дрони працюють.
Юрій Дюх показує відео роботи ударного дрона «Камікадзе» на фронті, яке йому надіслали військові. Чоловік – голова благодійного фонду «Відповідальні українці», який двадцять восьмого жовтня у рамках збору «Ударна сотня» передав на Зе Ес У сотню дронів «Камікадзе».
В сьогоднішній війні дрони надважлива сучасна зброя, тому що задіяні мінімально військовими, вони можуть сидіти в укритті, а нищити ворога на відстані п'ятнадцяти кілометрів. Дрон переносить до півтора кілограма вибухівки. Зібрали сто дронів десь приблизно за два місяці, і зараз плануємо ще сто, і будемо постійно рухатись в цьому напрямку, тому що це дає можливість зберегти наші життя наших хлопців.
До закупівлі ста дронів долучилося близько тисячі людей та три десятки організацій, зазначає співзасновник фонду Олександр Оварчук. За два місяці зібрали понад півтора мільйона гривень. Зокрема, люди донатили і на купівлю іменного дрона.
В цій сотні дронів близько половини – це іменні ударні дрони. Це, скажімо, така наша акція, яка заохочує бізнеси, людей, громадські організації, навчальні заклади передати палаючий привіт окупантам з Рівного. Ви робите цільовий донат двадцять тисяч гривень на іменний дрон. Ми повністю брендуємо дрон, брендуємо коробку, робимо гарне фото і прямо в такому форматі, в тій коробці забрендованій, воно відправляється на фронт.
Сотню дронів відправлять на Донецький напрямок, зазначає військовослужбовець Павло. Розповідає, там їх використовують для ураження техніки та живої сили противника.
Ну, всю техніку ворожу він може вражати, будь то танк, броньована машина піхоти, бронетранспортер, М Т Л Б і більш легка техніка. По живій силі так само. Сучасна війна – це війна саме дронів і артилерії. На жаль, використання дронів типа Mavic е, саме для скидання зараз вже, ну тільки зараз, воно вже і попередньо було вже недоцільно.
Наразі благодійний фонд «Відповідальні українці» збирає три мільйони гривень на купівлю автомобілів та ще ста дронів. Олександр Оварчук каже, перші три авто з десяти минулого тижня передали на Зе Ес У. Вікторія Стасюк, Микола Мельничук, Суспільне новини, Рівне.